Навколо дитячого садочку, номер 10 який було відкрите у 1966 році, за сприянням міської влади та народного депутата України Віктора Ставчука з'явився новий паркан. Починаючи з дня відкриття дошкільний навчальний заклад, за проєктом відокремлювала від вулиці Дрів'яна огорожа, яка прослужила майже півстоліття. Через такий значний час паркан не тільки перестав мати естетичний вигляд, а й став нести певну загрозу для дітей. я все знімаю приблизно. до цього дня у нас забу. Забор был деревянный из старых деревянных згнивших штакетин, из подгнивших э, трухлявых столбиков. Вот, очень, был, очень опасный был забор, очень э, травмоопасный, потому что торчали и гвозди. Это был травмоопасен тем, что столбики были подгнившие, не статично стояли. Наразі периметр дитячого закладу огороджує новий паркан протяжністю 150 метрів. Він має не тільки гарний зовнішній вигляд, а й досить зручний та надійний. Этот забор очень удобен тем, що здесь є проветривание. Вот этот забор отличается від от металлического і от какого-то ні было другого. Він отличается Даже можно сказать, он очень красивый и очень нравится всем родителям и детям этот забор.